Привіт, друзі, лайфхак для автокористувачів. На відео наглядний приклад того, як потрібно вирівнювати бампер свого автомобіля. Ось беремо горілку і таким от чином проводимо, робимо рухи вздовж бампера, і виходить, у вас пластик вирівнюється. Дуже обалденний, я б сказав, спосіб, який мало хто знає, але він дійсно вирівнює бампер. Якщо він, допустимо, був півкруглий, то ви можете його вернути структуру за декілька хвилин. Просто нагрівши його. Як бачите, все дуже гарно виходить. Зісталось тільки підпаяти. І, в принципі, бампер готовий. Такий бампер стоїть 800 баксів, а його спасли обичною горілкою.